Доброго дня, Україна! Як всі нормальні люди, ми намагаємося розвиватися і е, крокуємо до кращого. Так, е, настав час до удосконалення нашої КРНки. Попередня КРНка, ту, що нам е, привозив Велес Агро, вона була не повністю доопрацьована. І повернулася вона назад на доопрацювання. Можливо, вже все зроблено і все працює. Але як зробити свою стару КРН-ку краще? Ну і максимально дешевше, чим купляти нову. Поїхали, покажу. Пам'ятаєте слова Порошенка? Що це? Це скарб, друзі. Це скарб. Це удосконалення нашої КРНки. А точніше можна сказати, що буде кардинально новий агрегат, але із нашою рамою, що е, ну, значно робить агрегат, агрегат дешевшим від нового. Можна придбати у Велеса секції отдельно від рами. І я вважаю, що це зовсім непогано. Так, перший раз я їх оце бачу. Не попав я, коли їх привезли. Саме краще видно оцю секцію. З усіх боків зараз ми її роздивимось. Що ми бачимо? Ми бачимо, що є захист рослини. Регулюється він по висоті. Тобто ми зможемо працювати по самому маленькому соняшнику, по самій маленькій кукурудзі. Е, опорне колесо також регулюється, скажімо так, примітивно, не на винтах, ні на чому. Ну, в принципі, а що? Ну, виставив раз та й працюй. Це ж не те, що на кожному кругові ти будеш міняти глибину.
Так само і тут міняється глибина оцього щитка. Якщо у вас рослини е, досить уже великі, то щитки, так само як і я, я їх буду знімати. Ну, соняшник уже майже до пояса доходить, вони не потрібні. Полоти, друзі, буду по тій причині, що хочу, так сказати, дати кисню. Ну і закрити вологу, тому що дощі в нас то зараз йдуть, ну вони ж прекратяться. Також бачимо, що є щиток, який, получається, якщо ми працюємо на скорості, буде соняшник якби окучуватись і робити тим самим по центру міжряддя яму. Якщо буде оцей щиток опущений, який також регулюється, тут багато отворів, цю яму воно буде загортати. І загортати ми будемо вже зрушеним ґрунтом. Е, ну, считай, що якби, якщо ви полите і дощів на ближайший час не передає, то те, що ви зірвете в міжрядді, воно, ну там бур'яни не будуть проростати, бо цей слой, він буде сухий. Ну, зірваний, сухий. Так, якось так. Також у майбутньому ми плануємо сюди поставити долото і буде внесення КАС. Ну, це буде на, май... на в наступному році. Будемо КАС вносити під кукурудзу обов'язково, обов'язково без азоту кукуру... з кукурудзою великого врожая ви, скажімо так, не отримаєте. Трубчаста рама самої секції, стінка, я не знаю, міліметрів п'ять, навірно, товста. Тут повноцілий метал. Ну, в принципі, все просто і надійно. Ось є тавотниця, мажеться. Так. Також, що мені подобається, що е, секції лап можна переставляти по брусові, ну, як ви захочете. Можемо поставити із нашої старої КРНки там кріплення для долота. Ну, це я в процесі покажу. Ну, до чого я веду, можна рухати по усій оцій стойці.
Ну, блін, ну все просто і надійно. За допомогою пружини можна догружати чи довантажувати секцію. Ну, я не знаю, чи це буде потрібно. Завод-виробник каже, що одній секції вісімдесят кілограм. Ну, чимало, друзі, чимало. Із мінусів, що я бачу, що секції важкі. Завод-виробник каже, що М Т З без мінеральних добрив піднімає без проблем. З мінеральними добривами самий звичайний, якщо гідравліка чи насос, так сказати, виморені, то це буде важко. Якщо, допустим, я целенаправленно його планую під Джон Діра, тому в мене з цим проблем взагалі ніяких не буде. Ну, та й взагалі, якби наші ж фермера всі розвиваються і постійно автопарк оновлюється, і оновлюється або беушною імпортною технікою, або новими китайцями, хто й оновлюється там Нью-Холландами, Майсеями і тому подібним. Ну, тема актуальна. Актуальна, щоб можна, в принципі, зекономити значну суму, якщо вибирати між новим і покупкою самих секцій. Е, брус, друзі, е, під, під сто п'ятдесятий. У мене сто сороковий. Ну, подивлюсь. Я думаю, що це буде не проблема. Підмостимо шину та й усе. Якось так. В принципі, подобається, дуже подобається. Буде, думаю, просто супер. Якщо у вас М Т З і других варіантів немає, і рідкі добрива, то прийдеться робити, як у офіса фермера, бачок наперед трактора і вносити взагалі ніяких проблем. В плані сухих добрива, добрив, то, звісно, звісно, я думаю, що самий звичайний М Т З не підніме. Ну, ми обов'язково е, зачепимо уже зібраний агрегат до нашого МТЗюка і покажемо, чи справиться він з цим, чи не справиться. Бо це якби теорія. А як воно буде в дійсності, треба тільки все пробувати. Так що якось так.
Тут по три лапи, на крайній по дві. Ну і все як у Велеса. Мощне, надійне. Супер. Коментуйте, що скажете. В кого є, можливо, такі вже користуєтесь. Цікаво б почути вашу думку. Всім пока.